Вітаю, шановне панство! Сьогодні п'яте березня двадцять п'ятого року. Кілька тижнів не був у лісі, вже дуже скучив за цим всім ділом. А по факту я усвідомлюю, що наразі знайти гриби фактично неможливо, оскільки був сильний мороз, був сніг у нас, ну і взагалі мінусова температура. Тому цей похід він більше як розвідувальний. Побути на повітрі, помилуватися красою, ну і можливо знайти все-таки щось цікавеньке. Отака локація у нас, в основному листяні породи дерев. Є тут верби, осики, берези. І взагалі люблю цю місцинку. Коли вже пройде певний період часу, можливо, пройдуть якісь дощі, то я саме тут чекаю на гарне плодоношення весняних грибів. Ну а поки що отакий маленький розвідувальний похід. Дуже радий всіх бачити, шановні підписники. Не забувайте залишити вподобайку, коментар і, звісно, підписатися на канал. А я побіг. По факту, шановні підписники, я не дуже очікував взагалі щось побачити. Дійсно, період такий дуже специфічний. Після холодів і початок весни, звісно, ще для зморшків зарано, причому для всіх їх видів. Шукати в цій локації, скажімо, ту ж саркосцифу теж фактично немає сенсу. Але з іншого боку, є все одно цікаві знахідки. Ну, наприклад, ось тут, я думаю, що це старенька глива, яка пересиділа морози. Ми подивимося. Так. І саме смішне, досить приємний запах має. Така стара глива. Я думаю, маємо щось знайти таке, подивитися, проаналізувати. Скажу вам таку цікаву інформацію. Насправді, якщо буде триматися більш-менш тепла погода, от сьогодні у нас там, ну, плюс сім, десь так, і є якась волога. От як я бачу, у цілому не сухо. Значить, навіть у цій локації може ще бути глива молода згодом. Я думаю, почекати десь тижні два. От. І подивлюся, гливки тут вже молоді. І цілком можливо може бути навіть фламуліна ще. Я неодноразово фламуліну в березні теж бачив, тому маю такий досвід. Звісно, якщо вдасться піти ще в один такий похід, то буде ще один цікавий фільм.
От, отака перша знахідка. Ну що, ходімо далі дивитися. Попадається багато грибочків, які паразитують на деревині. Сама по собі місцинка така, що багато ураженої старої деревини, пеньків і так далі. І тут можна побачити багато таких сапротрофів або сапрофітів. Ну, насправді є цікава штука. От якщо ми знаходимо на старій деревині якісь певні види грибів, щось із трутовиків або та ж глива, то ці гриби не будуть рости на цій деревині, ну, скажімо, там, дуже-дуже тривалий час. Тому що вони все одно, паразитуючи на цій деревині, вони її руйнують остаточно і з часом відходять. Наприклад, я колись уже вам в одному відео про гливу казав, що, скажімо, глива може на одному пеньку, ну, ймовірно, і до десяти років рости, але в тому випадку, якщо це міцний пеньок, який вона буде тривалий час використовувати і паразитувати на ньому. Якщо пеньок уже такий трухлявий, в ньому нема чим поживитися, то гриб може поплодоносити рік-два і більше ви там його не знайдете, тому що потенціал того пенька буде вичерпано. Тому якщо ми знайшли якусь класну місцину, де ростуть отакі гриби-паразити, не факт, що щороку на цьому місці вони будуть знову. Ну, от, скажімо, трутовики, вони довше. І десятиліттями можуть бути. А глива ні.
Згадував за фламуліну на початку сюжету, дивіться. А, цікавий момент. Оці фламулінки, як я бачу, вони ну, старенькі, хоча ну, ніжка нормальна, наче і не темна. І ці точно старі, але я не знаю, чи буде це видно. Дивіться, я ось показую сюди. Бачите, там піптик такий маленький, помаранчевий. Ано. Ото малюсінька фламулінка, тицяю в неї. Малюсінька зовсім. І тут є ще малятка тут. Ось. Тобто оцей пеньочок невеликий, судячи з усього, дійсно, можливо, за кілька тижнів може дати а, певний новий врожай фламуліни. Тому що погода підходяча. І ще ми можемо на цьому пеньку спостерігати ось залишки взагалі старої фламуліни. Вона вже така, бачите, зливається кольором. Таке чорне, тверде, висохше. Ці вони пересиділи мороз, я думаю, що вони ще до, до морозів виросли тут і остаточно вже зіпсувалися. Так що, як ми бачимо, місце перспективне, і якщо є малята фламуліни, ну, значить, цілком ймовірно, може вирости ціла родинка їх іще. Ну, чому це цікаво ще, бо ну, в березні ж дійсно бувало в кінці, в кінці березня я вже збираю шапинку зморшкову. За сприятливих умов, звісно. А цей період перед шапинкою, ну, з грибом туговато. З іншого боку, якщо все складеться гарно, то перед шапинкою ще дійсно можна пошукати фламуліну і гливу. І таким чином побувати в лісі, порадіти, зарядитися позитивом, ну і зняти для вас хороший, веселий матеріал.
У мене сьогодні маленьке свято, тому що я дійсно дуже скучив за живою природою. Не мав змоги кілька тижнів нормально кудись сходити, було дуже холодно, було багато задач. А сьогодні сонечко тепліше і на душі дуже, дуже спокійно, радісно. Так що ліс – це не тільки про гриби. Це хобі, радість і спосіб життя в якійсь формі. Ось така цікава штукенція, дивіться, це старе таке гніздо, соти. І мені дуже цікаво, кому воно належало. Наразі комах тут ніяких нема. Але якщо подивитися на розмір цих сот, вони дуже масивні. Ширина така, що... Ого! Ну навіть бджолині там чи осині, мені здається, вони менші. Може шершні, але ж, ну я, чесно кажучи, не, не пам'ятаю спосіб життя шершня. Але ширина така під шершня, під здоровенну якусь таку хижу штукенцію. О, оце діло. От ви знаєте, цю штуку знайшов і стільки емоцій. Ну ж цікаво. Я взагалі з часом буду для вас знімати ще і рослинки корисні. От багато чого буде. Головне, головне пережити скрутні часи, триматися і вірити в краще. І робити те, що ми можемо. Ну, ось трутовики старі тут же. Купа трутовиків. З усіх боків такий пеньок цікавий теж. А так, друзі, бачите, який класний похід видався, цікавий. Я ж кажу, що я не планував там взагалі щось побачити. Думаю, схожу, порадію, подихаю, сонечко світить. А вийшло, що такий сюжетик буде. Ось так, бачите, воно приліплене збоку. А ось іще один залишок після зими.
Судячи з усього, теж глива була. Ну класно, я, до речі, сюди не ходив саме в цю місцину. А тут, виявляється, теж досить багато таких дерев підходящих. Тут по гливу треба сюди буде ще йти. Підходяча локація. І що прикольно, я десь, ну, може, там два чи три рази знаходив гливу на акації. Саме на акації, на пеньках з акації. От, і здається, це той самий випадок. Хоча вона старенька і, звісно, вже негодна, там висохша і так далі, але це ж індикатор, що тут можна шукати. Дивіться, це акація. Воно колючки стирчать з усіх сторін. Така теж цікава інформація, бо в мене колись хтось питав з друзів, однодумців, хто любить природу, що а на акації бувають? Так бувають, я знаходив особисто і от зараз теж знайшов. Не часто, але бувають. Гливи на акації. Так, буду вибиратися я звідси з цих чагарників. От. Покажу вам трішки зараз іще цю локацію, вона дуже симпатична. Така, дивіться, як касть, наче хащака, а гарно то як. Так що, як то кажуть, ми самі собі можемо зробити чудовий вихідний. Головне встати і піти. Дякую за перегляд. Класний похід, купа позитиву. Підпишіться на канал. Я думаю, скоро порадую вас ще одним цікавим відео. Чекаємо на весняні грибочки. І щиро дякую всім за підтримку. Ходіть до лісу, отримуйте радість та позитив.